Нафтові плями прибило до узбережжя Карибського моря на північ Венесуели. На пляж міста Бока-де-Ароа викидає мертву рибу, крабів та інших морських тварин. Є навіть загиблі птахи. Відомо, що витік стався на венесуельському нафтопереробному заводі «Ель Паліто». Наразі пляма поширилася на 225 квадратних кілометрів. Вона повністю покриває територію національного парку Моррокой, відомого красивими пляжами, оточеними пальмами та мангровими чагарниками. Місцеві рибалки вже понад тиждень не виходять у море і не можуть займатися своїм промислом. Державна нафтогазова компанія ПДВСА та Міністерство нафти Венесуели поки не прокоментували подію. Завод «Ель Паліто» щодоби переробляє 146 тисяч барелів сирої нафти. Це найменший нафтопереробний комплекс у Венесуелі. Він розташований у місті Пуерто-Кабельо штату Карабобо. Венесуела має один із найбільших у світі запасів нафти. 10 років тому вона щодоби видобувала понад 3 мільйони барелів. 2020-го цей обсяг зменшився до 400 тисяч барелів. Причиною стала корупція та погане управління галуззю. Зараз видобуток збільшився до мільйона барелів на добу. Водночас багато експертів зазначає, що обладнання на заводах перебуває в дуже поганому стані.